Додати акурат до цієї теми. Я взагалі перепрошую, значить, моя присутність тут виправдана, точніше зумовлена тим, що я сірий кардинал Комори, і мені от ніяк не вдається заховатися за спинами, значить, там, редакторів, упорядників і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, ну, я не маю ніякого стосунку до цієї книжки, я не є її там організатором і натхненником, на відміну від низки інших випущених Коморою. От зовсім ніякої дотичності я до того не маю. От, але тим не менше, якось уже за звичкою от мене от всюди виставляють як оцей, значить, ну не знаю, там, зазивала, во, зазивала, я ярмарочний зазивала, так би мовити.
Ну, щоб книжки краще продавалися.
От, і нема на те ради. Але, значить, уже на правах цього ярмарочного зазивали, от я тоді поділюся таким інсайдерським, можна сказати, контекстом, тому що насправді, от коли, там, коли от йшли в видавництві дискусії, значить, про цю книжку, і що робити, і як робити, і як її готувати, там в кінці, хто має вже цей примірник, встиг прочитати чи не встиг, бачив, бачив, що є в кінці біографії авторів. І оце той випадок, коли тут біографії авторів не менш важливі, ніж біографії персонажів. Тобто це от дуже важливо не тільки про кого, дуже важливо, хто пише. Дуже важлива оця система дзеркал, поставлених навпроти себе, і те, що вичитує Петров у Костомарові чи у Війоні, і те, що вичитує Косач у Лосенкові, от воно не менше говорить про Петрова чи про Косача, от, аніж про, відповідно, значить, Костомарова, Війона чи Лосенка. І це взагалі, тобто це от моя давня тема, я вже про це говорила стільки, що сама собі набридла. Я не сумніваюся, що в цій залі є люди, які це вже не раз у моєму виконанні цей текст чули. То Україні потрібні біографії. Україні бракує от біографії як жанру ось цього самого повноформатного, розвиненого, який є найпопулярнішим жанром нонфікшн абсолютно в усіх розвинених літературах. Значить, перетніть, так мовити, кордон і починаючи за чопом з першої ліпшої книгарні далі, от по цілому континенту, от ви побачите в кожній книгарні biography, все. От biography це є от, значить, ці найчисленніші стелажі, Оці самі от товстелезні коштовні книжки, котрі є бестселерами, котрі продаються масовими накладами. Чому? Тому що це природно, тому що страна должна знати своїх героїв, тому що без цього немає країни. І це не просто біографії в режимі родився, женився, значить, писав і так далі, і так далі. Було, були й такі, що тільки писали. Хто це, по-моєму, Мілорад Павич говорив, це, це, це вже в піку, в піку Вірі Павлівні, яка сказала, що письменники не тільки писали, але й жили. Мілорад Павич казав завжди, що я, досі каже, що я не маю бібліографії, я маю тільки бібліографію.
Ви дістали його, ну а насправді Павич теж не лише пише все таки.
От. От, і, ні, зрозуміло, але, але тут така штука, що бібліографія, вона стає і біографією, і, і програмування, скажімо, собі життя написаними текстами, от як у випадку, значить, з цим самим от пізнім одруженням, як у випадку з тим, коли життя наслідує літературу, коли спершу молодий Петров пише про ось цей трагічний роман Костомарова і Крагельської, як він не відбувся, і як він, як ця несправджена любов, от абсолютно очевидно, що ці люди були призначені одне для одного, так. І ось весь цей етос тодішній, для того, щоб з цим розібратися, треба трохи, треба трохи тямитися в епосі. Чому в нас немає жанру біографії? Тому що ми не бачимо людей, у нас немає великого наративу загального. От, значить, тут чи, пан Юрій Шаповал і, і же з ним, от вони працюють поки що на рівні якихось відновлень часткових істин і часткових фактів, і постатей, і так далі, і так далі. А до того великого наративу, того єдиного панно, на тлі якого тільки от окрема доля окремої людини набуває загальноісторичного сенсу і стає зрозуміло, чому відбулося, чому в житті от відбулося так, а не інакше, і що це означає в ширшому контексті. От, значить, коли, коли розуміти, розуміти те дев'ятнадцяте століття, розуміти ту культуру дев'ятнадцятого століття, розуміти порив ось цієї романтичної дівчинки, яка посилає нафіг Ліста і їде от за цим самим своїм, значить, ніби набагато за неї старшим оцим от викладачем, її улюбленим і коханим, і от, і, і пробиває двері там всіх, розумієте, третіх відділень, от він уже, от він уже опальний, абсолютно явний мезальянс, так, але це любов, так, але, але вони призначені одне для одного, і він, він втікає від неї. Чому він втікає від неї? Він не має морального права. дев'ятнадцяте століття, перепрошую, відповідальність, значить, зовсім інший етос, зовсім інша культура. Відповідальність чоловіка за е, кохану жінку, за родину і так далі, все. Він опальний, він засланий, він не має права зав'язувати їй світ. От і в результаті, в результаті ось ця сама, от, от, оця самопожертва, е, жертва, яка, ну, з нашої точки зору, з точки зору вже нашого от постлицарської культури нашої виявляється абсолютно марною, тому що так люди були призначені одне для одного. Так, це, так, це пара, це любов. І, і те, що от його життя, значить, пройшло в самотині, її життя пройшло з іншим чоловіком, і все одно в кінці своїх днів, так, от вони зустрічаються. От вони все одно стають подружжям, і, і ось це, і, і замість Ромео і Джульєти виходять старосвітські поміщики. Так. От, зовсім інший сюжет, сюжет трагічний, в принципі, за великим рахунком, так. От два зламані життя, дві зламані долі. Е, і він це пише, і він це пише в двадцяті роки, я перепрошую. Значить, і він програмує себе на реалізацію того самого сюжету через сорок років. От і бібліографія стає біографією. Ну, купа всяких от таких от несамовито цікавих речей, цікавих сюжетів. Іван Федорович вже дивиться на годинник, а я ще тільки почала властиво. Тобто, тобто біографія як жанр – це завжди спосіб для нас, от для сучасників, подивитися, ну, на життя, котре відбулося, життя людей, які по-своєму от боролися на свій лад, на свій спосіб боролися з історією і якось в цій історії намагалися реалізувати от своє власне індивідуальне призначення. В принципі, те, чим ми всі займаємося, кожен як уміє, так, кожен в міру своїх сил. От люди, яким це, значить, у яких уже це відбулося, здійснилося. От люди, які якось в історії себе реалізували, щось у ній зробили. В них були злети, в них були поразки, в них були піки, в них були падіння. Від усього, з усього цього можна взяти для себе урок. З усього цього все це читається, чому цей жанр біографії такий дико популярний. Це ось те життя, от з якого можна справді вчитися. От реально вчитися так, як, ну, з живого, безпосереднього живого людського досвіду. І це завжди, безумовно, захоплююча лектура. Але, кажу ж, важливо те, хто читає, хто зчитує, хто прочитує ось це саме от, е, життя небіжчика, е, і під яким саме, під яким саме кутом зору. Значить, е, поки, поки мені Віра Павлівна не нагадала, от, що час не безмежний, е, я, та, я, <laughs> ні, ну бо я так це відчуваю, от так трошки цей такий дисципліну цих університетських стін.
Я собі не ворог.
Значить, що де є, де є дзвоник, ну все одно.
Це музейні стіни. Ні, це ж музей, це музейні стіни.
Де є, де є дзвоник і де є таймінг, якого треба дотримуватися. Значить, стосовно всіх цих розвідницьких сюжетів, про які, очевидно, доведеться трошки більше сказати.
Е, значить, тут все насправді, В'ячеславе Степановичу, дуже просто. Це далеко не всі розвідки так роблять. Так робить одна розвідка, яка називається Ч К, Ен Ка Ве Де, Ка Ге Бе, Еф Ес Бе. Е, значить, чотирнадцятого березня цього року було прийнято в Російській Федерації, от, з якою ми от якраз процвітаємо, закон про продовження строку секретності для документів Ч К, Ен Ка Ве Де, Ка Ге Бе від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Чистим, цей документ є в інтернеті. Його відсканував москвич, якому він випадково, умовно, трапився, йому, йому його просто показали, от як пояснення, чому йому там не видають певних паперів на якогось там його Петрова. Те, чого ніхто з вас не зміг отримати на руки, тому що в Україні цього немає. Значить, росіянин просто цей документ йому показали, він його відсканував і вивісив в інтернет. Значить, документ зараз оприлюднений. Від тисяч нічого не змінилось. От контора лишається тою самою, і, і це і є причиною того, що відбувається з Україною от останні дев'ять місяців, і це вже виводить нас на зовсім позалітературні теми і позалітературні площини. От, але, очевидно, саме там серед цих документів, ну, що, що це означає, що продовжено термін секретності? Серед усього іншого, це означає, що, що використовуються ті самі підручники, ті самі методики, ті самі тактики і, та, тобто, значить, весь, все ноу-хау, нагромаджене в період від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по дев'яносто перший рік. От все це ноу-хау, от воно там і далі в Москві, і воно засекречено, те, що у нас, і воно й далі в дії, воно використовується. Ну, то не дурний сказав, що історія спецслужб – це історія їх, історія їх провалів. Тобто того, що засвічується, того, що виходить наяву. От, а тут, значить, весь цей масив, грандіозний масив інформації, перед яким зараз цілий світ стоїть в розгубленості і каже, а what's on the Putin's mind? What do you think will be his next step? І так далі, і так далі. От, от весь цей масив інформації, він і далі лишається засекреченим, і десь там порошинкою серед всіх цих от, значить, незліченних єгипетських пірамід інформації, от є і справа агента Петрова, яка і супроти цього справді, от, при всіх щирих намірах, яких завгодно, будь-який український ес бе ушник може тільки сказати тобі так, як є, от просто запросити тебе і сказати, у нас нічого нема.
От він тобі не сказав, де є, от він тобі не сказав, що це в Москві, так.
Так ні, є в службі зовнішньої, ні, воно в Києві.
Е, так.
Воно є в службі зовнішньої розвідки.
От, е, ну, не думаю, але в кожному разі, в кожному разі, значить, під цим оглядом Радянський Союз не аж так уже розвалився в дев'яносто першому році, як нам здається. От одна з тих головних базових структур, на яких він тримався, от лишалася незмінною, секретів своїх досі не видає, і центр її в Москві. Е, значить, під цим оглядом, що дуже важливо зрозуміти, як на мене, це те, що теж досі нами не оцінено, що історія української культури двадцятого століття дуже великою мірою є історія спецслужб. Історія української літератури є історія спецслужб. Історія е, виживання українських діячів української культури, є історія їхніх вербовок, їхньої боротьби з вербовками, їхнього намагання уникнути вербовок і, відповідно, значить, історія їхніх допитів, там, значить, і, і далі хто, хто і як там собі вже далі обирав, яким шляхом кожен колобок котився окремо. Але в даному разі, от що цікаво, говорили про те, що об'єднує Петрова і Косача. І отут таким Шевчук, тут із його Метлинським і Федьковичем, от він виглядає таким дуже цікавим історичним контрапунктом. Тому що, в принципі, от всі три біографи, от які об'єднані під цією обкладинкою, це люди темної, люди, яким випало жити в найтемнішу епоху. От з досі зафіксованих в історії. Найтемнішу епоху в модерній історії. Так. І це була епоха, яка ставила під сумнів, яка поставила під сумнів від самого початку. От, е, будь-яку, це, це окрема велика тема, будь-яку вартість, е, будь-яку валідність, придатність до життя будь-яких моральних принципів. Тут не йдеться про те, як, як пишуть у наших підручниках, як там от повірив комуністичній ідеології, не повірив комуністичній ідеології. Тут йдеться про крой Ваня Бога нет. От, е, про цю абсолютно різку, рішучу і категоричну зміну парадигми. Коли, скільки там за статистикою, вісімдесят відсотків працівників Ч К у вісімнадцятому там, чи в двадцятому році, тут Юрій, Юрій Іванович мені може краще підкаже, це були сини рабинів і священників.
Менше цифра.
Менша цифра, але, але вона достатньо, достатньо потужна. Це вихідці от цих священничих родин, християнських, юдейських, але це ті, котрі от долой, долой, долой равіна Ліпаков, ті, котрі порвали, от грюкнули дверима, значить, котрі, котрі порвали і з вірою в те, що Бога нет, і от тепер, от, а якщо Бога нет, то все позволено, значить, рвонувши оцей самий кантівський імператив, пішли творити те, що, те, що творили. Для мене найцікавішим десь якимось таким от, я б сказала, звуком і тоном цієї епохи є фраза, сказана е, Ягодою, якого, по-моєму, заарештували в якому там тридцять сьомому, ну, тридцять восьмому, та, його розстрі... заарештували і розстріляли, значить, коли там одна мафія боролась проти другої. От ви дарма нудитеся, молоді люди, ви дарма нудитеся, це все про нас сьогоднішніх. І якби оце все, от ви, якби ці всі імена, і всі ці факти, і всі ці сюжети от були, е, вам розповідали зі школи, ви були б набагато краще підготовлені до тієї Сурковщини, от яка валить прямим текст, е, прямим потоком сьогодні от з усіх, розумієте, значить, наших інформаційних отворів, скажімо так. От, е, так от, е, Ягода, от теж, теж якийсь там цей син равина, значить, людина, котра абсолютно, е, ну, е, десь такий, я би сказала, е, не знаю, з чим співставний, от один із, мабуть, найвидатніших негідників, най, е, в, принаймні в модерній історії, себто от він потім Бельня його змінив, але, але він був не менш потужним у винахідливості. Тобто це от було, це було реальне творення.
Його змінив, його, його змінив Єжов.
Це Єжов, так.
Єжов, Єжов, Єжов.
Ну, але це було, от реально, це були справді свідомі адепти зла. От люди, які, е, ну, почитати тексти Владислава Суркова, ось цього самого головного архітектора путінської політичної системи, і от уже рік як його головного консультанта путінського по Україні, так, от автора, автора от всіх цих сценаріїв сьогоднішніх. От е, наш отець Денница, це цитата із Суркова, значить, відповідно, у Ягоди десь теж щось от в цій стилістиці, всі його там виступи, всі тексти, тільки коли його прийшли заарештовувати, коли його привели вже в катівню і на те саме місце, де він раніше от вправляв над людьми те, те, що вправляв, він сказав: «Бог єсть».
Тобто от життя як експеримент, він перевірив своїм життям, значить, чи, чи буде воздаяння. І от виявилося, що раз він опиняється на цьому самому місці, от де раніше він, він безкарно глумився над своїми жертвами, значить, Бог єсть. І от з цього покоління, розумієте, в цьому поколінні митці, це люди, які пережили величезні і страшні спокуси. І от всі ці величезні і страшні спокуси бути, е, бути творцями, співтворцями системи, от, от управляти, управлятись не тільки своїми витвореними світами, а управляти ніби от реальним світом. Ну, Сурковщина от сьогоднішня, от вона звідти, от коли розуміти, зрозуміти ту епоху, звідки воно починалося. А це Петров, так, а це Довженко, між іншим, також великою мірою, а це Глущенко, а це от, це от всі ці люди, котрі пішли на співробітництво з Ч К, от, е, не за страх, а за, не за страх і не за совість, а з е, митецької художницької гордині. З отої самої митецької художницької гордині, от котра дає змогу уявляти себе от автором. Автором. Автором сценаріїв, автором перетворень світу. У Довженка це особливо, ну, так крейзі на рівні, значить, цих всіх садів, які він там будуватиме, і, ну, теж Сурковщина. Ну, ну ладно, Сурковщина це... Е, Сурковщина без садів обходиться, але, в принципі, за великим рахунком, це ось, ось те саме, от ніби таке от індуковане божевілля, от втілення якогось такого от тотального божевілля. І якщо говорити про Косача, який теж належить до цього покоління, так, і якщо який належить теж до цього типу культури, ну Косач був просто подонок. Просто, реально подонок. От старші колеги не наважилися, значить, це якось сформулювати от, так, прямим текстом. Я застала ще, значить, ну, поколінням пізніше, так як Іван Федорович тут згадував про шістдесяті роки, я можу згадувати про дев'яності, але я ще застала, значить, уже зовсім ветхих-ветхих старушок, ось ту саму, ось тих старих аристократок, котрі оточували ще косачі, сестер Лесі Українки, котрі пам'ятали сестер Лесі Українки. От, і мене вразило, що Ізидора Косач, ну, наймолодша сестра Лесі Українки, яка померла в Сполучених Штатах, от вона ніколи не називала цього самого Юрка, вони, вони ніколи не спілкувалися між собою, але вона ніколи не називала його інакше, як мій біологічний родич.
Навіть не по імені. Свого часу він був, ну це мурівське середовище, значить, де вони всі там були молоді, бешкетливі, амбіційні, от теж сповнені якихось там планів і, і, і жаги самоствердження насамперед, ну, це одна, одна річ. Але з середовища, скажімо, з пристойного середовища діпішного, Юрко Косач був вигнаний після того, як вправляв, наприклад, такі креативні штуки, як приходив із своєю дамою на прийом у ще німцями окупованому Львові. От, і потім на виході дама брала найдорожчу шубу, вдягала на себе от, і йшла геть. Значить, лишалося абсолютно, абсолютно отетеріле, значить, це все шляхетне панство і вся ця от сама сметанка, розумієте, от української, української еміграції, потім переказувала одне одному: боже мій, що ж робити, як же не може бути, слухайте, а що це так? То це взяла та пані, куди поділась шубка, це взяла та пані, котра була з Юрком Косачем, з небожем Лесі Українки, та а що ж робити, а от, значить, ну, довго думали, яку там делегацію спорядити до того Юрка Косача, щоб прийти і сказати, от яке непорозуміння сталося. А Юрко Косач зустрічав їх в шовковому халаті і казав: а, да? Шуба, а, ну то беріть. Забирайте. От те, що от Іван Федорович розповідав там, ну та що там та Леся Українка і так далі, то геніально, батько безсмітних вогнів і так далі. І так. От можна так, а можна так, а ось така от гра масками, а ось так от воно от, без будь-яких моральних засад і моральних принципів, при тому, що талант він по драгомановській лінії, ну по батьківській, по, по косачівській, драгомановський, літературний талант в тій родині все-таки драгомановський, так? От, е, талант він, безперечно, успадкував. Він дуже талановитий белетрист. Тобто от розгортаєте оці косачівські тексти, перший же абзац, знаєте, і це, і ви бачите, що це холера добре написано. Ну, справді, це добре написано. От, але, е, е, але там далі йшла уже просто от до останніх його днів, там уже йшла деградація, от не, не те, що на рівні, оце вже, оце вже, сука, дай п'ять доларів. Тобто там, там, там була справді, да, да, агент ка ге бе, да, там ішов кримінал, там ішло сутенерство, там іш, там ішли наркотики, там, ішли, там ішов уже повний абсолютно розпад особистості до, до останнього, і в принципі він так і не відбувся з усім його талантом, він за великим рахунком от на серйозного письменника от із якимось своїм словом в літературі двадцятого століття так і не відбувся. І це якраз прекрасний приклад того, що Ніколи не можна продавати душу дияволу, бо завжди програєш. От, е, тобто талант сам по собі, от без, е, коли нема особистості і коли немає якихось моральних підпорок, от талант сам по собі не держить. Талант – це як, я не знаю, чисто фізіологічна характеристика, так? Як колір очей там, чи форма носа. І коли, от, коли немає внутрішнього, внутрішньої роботи душі, от, то так ти і лишишся обнадійливим белетристом, і так і запам'ятаєшся от якимись там креативними скандалами, і, і це теж толковщина за великим рахунком. І те, що контрапунктом потім, от дуже шкода, що немає його, Валерія Шевчука, так? Що не зміг він сьогодні прийти, те, що контрапунктом в цій книжці от потім стають ці дві біо, теж, ну, біографічні речі Валерія Шевчука, який шукає явно от в своїх попередниках, шукає орієнтирів от для свого власного е, протистояння системі, для свого власного культурного самітництва, от якогось опори на тих самих попередників от, для того, щоб вистояти. От як на мене, це дуже таке симптоматичне завершення оцього самого от темного століття, і було би дуже класно, якби, якби цю книжку, може, в наступному виданні все-таки розширити за рахунок от, розширення біографій авторів. Я би хотіла від Віри Павлівни одержати, одержати так, обіцянку на, на таке друге видання.
Ну, чому ні?
Про Гейл сказати?
Розкажи про тільки коротко.
Що сказати про Гейл?
Юрій Іванович, ви користуєтеся тим, що світло таки не погасло? Ви ж спрагло чекали, правда, що зараз експеримент повториться. А, або мережі в Могилянці стали кращими, або в нас взагалі якось з електроенергією краще, або от воно, ну, так не склалося. І, там Віктор, і, і тоді там Віктор Платонович чимось. Е, так що е, мережі витримали.